Tesla Model 3 – найменша у модельному ряду. Повний привід, до сотні розганяється за 5 секунд та має неперевершене управління через низький центр тяжіння. Але якийсь стук почав бити у руль, схоже, через погані дороги. Час завітати у REMDNEPR, щоб вирішити цю несправність. Ями на наших дорогах – це не рідкість. Тому у разі поломки завітай до REMDNEPR. Обережно піднімаючи Теслу за допомогою піддомкратних накладок, ми перевіряємо, звідки саме походить цей неприємний звук. Якщо ви відчуваєте стук на нерівностях чи у повороті, час ремонтувати рульову рейку. А ми знаємо, як її відновити, бо нова коштує чималу суму. Майстер починає знімати захисну кришку та ремінь привода. Звук несправності лунає з штоку рейки, але давайте перевіримо всі деталі для впевненості. Тому далі ми демонтуємо направляючу, а потім приступаємо до зняття контролеру напрямку руля. За допомогою болгарки робимо надріз, щоб зняти фіксуюче кільце. А також дістаємо пошкоджений шток. Очищуємо деталі та перевіряємо все до найменшого гвинтика. Ми встановлюємо новий шток з підшипником. Готуємо нову деталь до встановлення, змащуємо її. Зазвичай причиною несправності є потрапляння води та бруду через висихання та тріскання ущільнювачів. Бруд накопичується та перетворюється на емульсію, яка і розбиває елементи рульової рейки. Через те, що все в конструкції знаходиться щільно, вихід з ладу одного з елементів рульової рейки призводить до несправності всієї конструкції. Щоб передбачити це, потрібно вчасно діагностувати та обслуговувати рульову рейку. Фіксуємо ремінь приводу та щільно закриваємо його кришкою. Після повного збирання перевіряємо рульову рейку на працездатність, встановлюємо нові ущільнювачі та підготовлюємо до встановлення на автомобіль. Поки майстер закінчує ремонт, ми даємо гарантію на кожне обслуговування у нашому сервісі. Тепер ваше авто готове до нових пригод. Якщо виникає стук чи вібрації на рулі, звертайтесь у REMDNEPR. Записуйтесь на діагностику за вказаним номером. REMDNEPR – твоє авто в надійних руках.